Зроблено запас води, запас е, сухих продуктів, мається на увазі печиво, сухарики. На перший, перший час хватає.
Голова одного з О С Б Б Вінниці Ігор показує, що знаходиться в комірчині укриття для жителів їхнього будинку.
Тут ми будемо складати все, що нам потрібно на перший час. Тут є і жарочний шкаф, який, якщо треба щось масово, можемо піджарити. Є ємкості для, ще додаткові для води.
Наступне приміщення – окрема дитяча кімната.
Поклали е, матрас від великої кроваті, з, е, зробили запас іграшок різних, карімати, е, обігрівач додатковий у них є. Тут дітки у нас, ну, мали, самі маленькі, вони проводять тут час, граються з мамами самі.
І куди ж без санвузла? Тут є навіть бойлер із гарячою водою, а ще резервне приміщення, якщо доведеться розміщувати у сховищі більше людей.
Тут було е, строїтельне сміття. Ми вивезли строїтельне сміття три машини грузових і углубили трошки його на сімдесят сантиметрів.
Сьогодні черговий по укриттю Андрій.
В нас є графік чергування на цілий місяць. Е, Дуже часто чергую, тому що працюю вдома, працюю онлайн. От, е, всім будинком ми е, дотримуємося тут чистоти і безпеки у сховищі. Постійно щось долагоджуємо тут, постійно щось доносимо.
Зокрема, в укритті є повні запаси медикаментів, радіоприймач і генератор, що забезпечує людей світлом та теплом у разі відключень електроенергії. Готувати сховище почали ще до повномасштабного нападу Росії на Україну.
Було чутки, що можливий напад е, на нашу територію, і почали потрошки-потрошки збирати. На початку війни це було набагато активніше. Дуже допомагали, долучались усі мешканці будинку. Це було свідомо, це було згуртовано, як одна команда працювали.
Також є обладнання для пожежної безпеки, розетки, що йдуть напряму від генератора, і необхідні електроприлади. Але це не все. Тут з гордістю вивісили своєрідний символ О С Б Б.
Багато років в нашому дворі розвивався гарненько цей прапор, е, на, встановлений прямо на прибудинковій території.
Із часом прапор у дворі замінили, а старий принесли в укриття.
Він так само е, нашими рідними кольорами підтримує нас морально. Люди, які приходили до сховища, розписувалися. Це вже наша яка така історичний наш символ.
У планах ще багато роботи, але й зараз сховище – цілком комфортне місце для перебування сотні дорослих і малих.